Я запам'ятав її доброю, я пам'ятаю її тепло і любов, і її цілеспрямованість.
Такою Юрій Верес пригадує свою бабусю, майстриню Ганну Верес, яка створювала унікальні ткані орнаменти, притаманні київському Поліссю.
Це таке поєднання доброти і такої міцності. Наприклад, вона сьогодні могла там цілу ніч ткати, а завтра копати картоплю на городі. Тобто це така працьовита дуже людина. І я пам'ятаю, коли я приїздив до неї в гості, оцей будинок, який повністю весь в тканих оцих виробах, рушники, покривала.
Сьогодні в рамках проєкту «Ткацтво.UA» у Свято-Покровському соборі експонували виставку робіт Ганни Верес та її колеги ткалі з Рівненського Полісся Ганни Леончук. Дату та місце для презентації творчої спадщини майстринь обрали не випадково, адже сьогодні православні в Україні відзначають День Святої Ганни, покровительниці ремесел, зокрема і ткацтва.
Цей храм став таким, знаєте, народним домом, народним будинком. Тут працюють волонтери, тут плетуть сітки для воїнів, тут готують самі смачні вареники.
«Ткацтво.UA» – проєкт, у межах якого рівнян знайомитимуть з ткацтвом Полісся. Його організували Вишгородський історико-культурний заповідник спільно із Рівненським обласним центром народної творчості. Виставка робіт Ганни Леончук та Ганни Верес – перший захід, який провели у Рівному.
Проект «Ткацтво.UA» – це проект міжрегіональної співпраці між Рівненською областю і Київською областю, де, власне, є унікальні в Україні осередки ткацтва, зокрема, це село Кропове і село Обуховичі.
Ганна Леончук – майстриня з Рівненщини. Вона народилась і працювала у селі Каноничі, нині Вараського району. Майстриня стала авторкою геометричного орнаменту килимів, який був популярним у минулому столітті. Ганна Верес родом із села Обуховичі, що на Київщині. Майстриня також розробляла авторські орнаменти. У рідному селі Ткалі навіть відкрили музей її творчості. Однак під час окупації півночі Київщини майже усі роботи авторки були знищені.
Це художнє панно з музею ткацтва в Обуховичах, яке зазнало окупації з лютого по 1 квітня цього року. І цим панно прикривали, скажімо, те приміщення, де вони жили.
Роботи моєї бабусі знаходилися якраз в тому місці, куди влучив снаряд. Це якраз було 25 лютого. І що дуже дивно, що, ну, ми бачимо цю закономірність, що це не просто снаряд, який випадково туди потрапив, це була ціль. Музей, культура – це є ціль рашистів. Вони таким чином намагаються, не знаю, ну, знищити нашу ідентичність.
Зі Свято-Покровського собору роботи майстринь перевезуть до обласного краєзнавчого музею, де вони виставлятимуться упродовж 22-23 грудня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.